Не знаю, як це пояснити, але інколи трапляється, що приїхавши у якийсь населений пункт вперше, пробувши у ньому всього кілька годин, поспілкувавшись з його мешканцями, з'являється відчуття, що ти вже давно знаєш і це село, і цих людей. Їхня безпосередність, простота у спілкуванні, доброзичливість одразу перетворює незнайомців у добрих давніх товаришів. Отаке дежавю у мене після відвідування Попельників, що на Снятинщині. Мальовниче село має історію, яка сягає сивої давнини, але знане воно насамперед завдяки людям, які тут мешкали колись і живуть сьогодні. Будівля, яка об'єднує всі ці покоління, була зведена ще на початку 19 століття на найвищій точці Попельників. Це храм архистратига Михаїла. Він і є головним героєм нашої сьогоднішньої розповіді. Над походженням назви села не варто довго замислюватись. Слово «попельники», отож колись на цьому місці був попіл. Місцева легенда розповідає, що тут колись була велика дерев'яна оборонна споруда, яку спалили вороги.
На місці цієї спаленої кріпості згарища, ну звідси й назва Попіл, виникло нове село, ну і виникла назва Попельники.
Як називалась спалена кріпость, у якому році її знищили вороги, невідомо. Тобто про час заснування села Попельники можна тільки здогадуватись.
Перші згадки є з середини 14 століття. Правда, село було розташоване не тут. Село було розташоване у урочищах Потічок і Сталище. Але так як люди ставалося їх більше, народжувалося більше, утворювалися нові сім'ї, то й село розросталося. Ну і зручніше було жити біля річки. Тому в подальшому село перейшло на нову територію і зараз вздовж річки Черемош.
Вода – це життя, але річка – це і небезпека під час повені. Тому дерев'яну церковцю, яку предки нинішніх мешканців села звели поблизу річки, довелося розібрати.
Ймовірно, що це на цьому імені місці, на цьому насипі стояв попередній храм з 1700-х років, напевно, аж по 1837. Бачимо, який такий гарний насип. Але тут недалеко Черемош, І підмивало, і боялися люди, напевно, щоб церкву не забрало і побудували в іншому місці.
У середині 19 століття у селі було дві церкви. Перша церква і була збудована на Зарінку, так називається територія нашого села. Вона була дуже близько до Черемоша. Черемош раніше дуже сильно розливався, так як дамби не було. І часто затоплювало ту територію. Ну і жителі села вирішили, що залишать одну церкву, цю Михайлівську, а ту церкву, яка на Зарінку, вона була церква Воскресіння Христового, її продали в село Олешків. Ну і зараз та церква там ще функціонує до цього часу.
Про церкву Вознесіння Христового згадується у шематизмі, звідти дізнаємося й про кількість вірян у селі та про інші цікаві відомості.
Ми тут за Попельники читаємо. Село, парохія основана 1784 року, церква Воскресіння Христового, дерев'яна виставлена благословена 1842 року, дві передорожні каплички, патрон Єлена Кшиштофовича Потоцька, завідатель отець Юліан Гранківський, парох Туча від 15 вересня 1629 року, число душ греко-католиків 1584, латинників 25, жидів 61, школа етатова системна триклясова, мова викладання українська.
Щодо храму архистратига Михаїла, який зберігся до наших днів, то про дату його зведення знаємо завдяки напису, що залишив на стінах церковці її будівничий. 1837 рік. Латинкою Василь Андрейчук.
В захресті церкви є зарубка 1837 рік. По документах висвячена вона у 1842 році. З того року вона, з тих років вона почала функціонувати.
Уважно розглядаючи стіни дерев'яної будівлі, ми дійшли до висновку, що зводили її частково із дерева, яке вже використовувалося раніше. Про це вказують зарубки без функціонального призначення та стики між плиницями. В одному місці вони рівно прилягають одна до одної, а в іншому майстрам доводилося підлаштовувати і залишати невеликі проміжки. До речі, прізвище будівничого Андрейчук, яке вказано у записі, досить поширене у селі. Тобто будували храм місцеві люди. Попельники віддавна славилися своїми майстрами. Це підтверджують відомості з того таки шематизму.
Там написано, що церква освячена у 842 році, покрита бляхою, а в селі були бляхарі. І вони, напевно, бляха не дешево тоді коштувала, але зробили, напевно, своїми силами. В той час, що багато церков у нас на Покутті, на Гуцульщині, на Франківщині були покриті гонтами.
Щодо внутрішнього наповнення храму, то заворожує витонченістю і досконалістю старовинний іконостас, створений умільцями у середині 19 століття.
Іконостас, напевно, збудований одночасно з церквою в тих самих роках. Іконостас чотирьохярусний, на першому ярусі Спаситель, Богородиця.
На дияконських вратах ангели, архангели. Другий ряд – це є двонадесяті свята, третій ряд – апостоли, четвертий ряд – старозавітні пророки, і іконостас увінчується Христом Голгофою, на якій розіп'ятий Господь наш Ісус Христос.
Знаємо ім'я того, хто займався розписом стін храму. Автор цієї роботи, відомий живописець, залишив автограф на одній зі своїх робіт.
Ми реставрували середню частину храму у 2013-2014 рік, але ікони ми залишили так, як були від першопочатку. А першопочатку ми бачимо на іконі Покрови Пресвятої Богородиці, що є Адольф Оріховський, він там підписався своєю рукою, 1889 рік.
Як добре, коли про історію храму розповідають його стіни. Завдяки таким коротким записам можна відтворити минуле святині, яка служила місцем спільної молитви багатьом поколінням мешканців села. Як найдорожчу реліквію зберігають у церковці стародавні Євангелії, з яких читали священники колись людям Слово Боже.
Прийшовши на парафію, я застав це Євангеліє, яке з 1875 року на церковнослов'янській мові видано у Львові Успенським ставропігійним інститутом типографії Йокима Гренади. І прослуживши в храмі декілька років, ми знайшли ще старше Євангеліє тут, в Дяківській партії. Я навіть не повірив, що воно ще з попереднього храму, 1743 рік.
Переживши дві світові війни, храм архистратига Михаїла навіть у часи безбожної радянщини продовжував нести людям Слово Боже.
Наша церква функціонувала. І є такі відомості, що функціонувала вона завдяки тим людям, які були фронтовиками. Коли вони повернулися додому, то вони доклали дуже багато зусиль для того, щоб ця церква залишилася діючою. В сусідньому селі в Тучапах церква була закрита, ну там і доля села така трошки трагічна, було вивезене село. У нас село збереглося, ну і зберегло свою церкву. Так було важко, був сильний контроль, але церква функціонувала.
Знаково, що кілька років у цьому храмі служив священник Василь Романюк, який більше знаний як патріарх Київський і всієї Руси України Володимир Романюк.
Ми цим гордимося, що така людина духовна у нас правила. Можемо десь вшанувати його пам'ять, а так вийшла якраз Як то кажуть, нагода, що цей рік визначається сторіччя. І ми запросили обласне телебачення «Галичина» висвітлити дану подію.
Направду, саме з нагоди того, що 2025 рік на Прикарпатті оголошений роком патріарха Володимира Романюка, небайдужі до історії села мешканці запросили нас розповісти про храм у Попельниках, де у свій час служив святійший.
У 1964 році на нашу парафію прийшов служити отець Романюк Василь, так тоді нас було. Він прийшов з родиною своєю, з дружиною і з сином Тарасом.
Любов отця Василя до Бога та до рідної України – це було тим, як пригадують місцеві, що особливо запам'яталося під час його служіння у Попельниках.
Наші парафіяни його любили. Як у той час за радянської влади не дозволяли ходити до церкви. Я ходила з мамою малою і ходила тоді до церкви, і ходжу і тепер до церкви. Ну, не дозволяли вінчатися, хрестити дітей у церкві. Наш патріарх, вже не скажу, Василь Романюк, він дуже ввічливий був, розумний такий отець. То він хрестив дітей або крадькома у хатах, а вінчатися то у церкві вечором.
Навіть після смерті отець Василь прагнув повернутися у храм, де раніше служив. Він з'явився у снах пані Ганни та попросив виділити для нього куточок у церковці.
Я стою коло нього, він лежить, перев'язаний дуже цими бінтами, такі як, аж проникша кров на нім є. Я так дивлюся, а він каже, я хочу, щоб дайте мені куточка у цій церкві тут куточок. А дітко сюди в церкві куточка. Дайте мені, бо я тут лежав у куточку у цьому церкві.
Зважаючи на таке прохання померлого, хай і через сон, пані Ганна з дозволу священника поставила портрет святійшого у місці, де просив йому виділити покійний патріарх. Згодом світлину замінила пам'ятна дошка.
Оцей стенд. І його наш отець поставив там, зробив волю, хоч по смертному нашому Романюку, отут в цій стороні, де він просив.
Символічно, що зображення патріарха перебуває у місці, де він колись служив, як і те, що поруч з церквою за давньою українською традицією облаштовано цвинтар, могили тих, хто у різні часи приходив молитися до цього храму. Тут, біля рідної святині, вони знайшли вічний спокій. Серед поховань свіжі могили воїнів, які віддали своє життя, захищаючи Україну від московського лиха.
З часточкою своєї душі, серця ми похоронили двох наших воїнів. Спочатку загинув з початком війни, повномасштабного вторгнення У 2022 року він таки пішов на воєнного, став офіцером, закінчив у Львові інститут. Іван Науменко, 2000 року народження. А того року перед Різдвом загинув Шулепа Анатолій з 1998 року. Двох я їх хрестив. Колись, як то під час хрещення, многоліття співали, бажали гарної доброї долі, довгого віку, а знаєте, якось так сумно, що, на жаль, мусили ми їх поховати, тому що їх забрала жахіття війни, але дякуємо Богові і дякуємо батькам їхнім, що прищепили велику любов до Бога, до батьківщини, і дійсно, що вони виконали з гідністю свій християнський обов'язок, що вони стали в обороні, захисті нашої багатостраждальної України.
Місцеві дбайливо доглядають за похованнями героїв, як і за могилами своїх предків, обновлюють сакральні споруди, що розташовані поруч. Тут кожен обирає собі завдання. Пан Василь разом з товаришем Іваном Рибаком своїм коштом вирішили відреставрувати при вході до цвинтаря місцеву капличку. І це не поодинокі випадки. Так уже заведено у Попельниках. Майстри-бліхарі, не шкодуючи свого часу та коштів, відреставрували стареньку дзвіницю.
У 2008 році переробили верх переробили, там другі майстри робили, а ми бляхою крили свою бригаду. У мене і бригада своя, де я з нею працюю, це ми робили все без копійки грошей, ми це все зробили, щось там 18 днів ми робили, це все до освячування зробили.
Вони такі активні, вони такі шустрі, жваві, енергійні, майже все село бліхарі, музикантів дуже багато. Ну і такі шустрі, роботящі, ну і, звичайно, і практикуючі християни і віруючі. Так все в одному, знаєте, такі вони дуже активні, такі, з активною, гарною і релігійною, і патріотичною позицією.
Біхарів дуже багато є, і щекатури є, і ремонтчики є. І дуже такі хлопці, ну як, що я з ними шукаю спільну розмову, коли ну, треба щось мені допомогти, наприклад, то вони дуже... Треба, наприклад, до церкви було, отут сказали, там служба, сказали, треба кондиціонерів там. Я зібрав буквально за 2 години ми 90 тисяч забрали грошей. Це все бригади, будівельні бригади. Якого хлопця, це дай Бога допомогти, то зробити, то зробити, то зробити, Бога. Ну, ти знаєте, чим ну, люди, ну, трудолюбивий народ такий все, дуже, надто дуже.
Отака завзятість допомогла здійснити інший задум. У селі з'явилося унікальне місце для освячення води у день Хрещення Господнього.
Дяк наш Дмитро каже, давай би ми, може, на воді побудували капличку. Сказати легко, Але я вже, як проробив 40 років вже на воді у системі водгоспу обласного, я кажу, давайте я беруся за цю справу. І бачите, ми потихоньку забив перші сваї, почали зварочні роботи, одну площадку, другу, сходи. Люди подивилися, що щось ніби виходить, ніби воно щось вийде. І тоді багато людей, ніхто не ходив селом, не збирав ніякі кошти. Це люди самі приносили пожертвування. І так потихоньку, камінь за каменем, цегла за цеглиною, як говорять будівельні, і це вийшло, ця чудо-капличка.
Всі жителі, всі виключно, без винятку, долучилися. Хтось хотів будь-яку внести свою власну лепту. Ну, так як у мене дуже багато всяких різних механізмів, автокрани, екскаваторна техніка, то ми це все грубі великі роботи поробили механізовано. Потім люди долучилися вже чисто так, хто який по майстерській справі.
Тут архітектора не було. Тут ніхто це просто видумка своя, фантазії, як говорять, малювали на коліні і виносили це у дію. І так вийшла ця капличка.
Як ви бачите, тут прекрасна джерельна вода. А щоб вона тут появилася, нам прийшлося, от зараз може, як повернете сюди камеру, от викопати от такі два ставки, тут один і так далі. Тут було зробили сільське сміттєзвалище. Як ви бачите, тут прибрано, тут чистенько, ніхто не смітить. Діти бачать, що це місце є культурний заклад нашого села і поводять себе достійно, виховуються в правильному руслі, я би сказав. І цей заклад, і вийшло так, що цей каплиця, вона ще й виконує дуже велику виховну роботу.
Наше село роботящі, люди завзяті, працьовиті і таке, як то кажуть, багатеньке на покутті.
Єдність заради спільної справи. Такі вони вже є, попельничани. Тут вкотре варто наголосити, що село знане насамперед завдяки людям, які тут мешкають.
У історії села Попельники багато було і є постатів, знаменитих постатів. Це і народний депутат, і вчені, і заслужені працівники в будівництві, в сільському господарстві, переможець «Голосу України», видатні троїсті музики попельницькі, видатні хлібороби, бляхарі наші.
А об'єднує усіх старенький храм архистратига Михаїла, який століттями височіє у центрі Попельників. Роками на спільну молитву вірян скликає дзвін Петро. Його звук, направду, має унікальне звучання.
То є місце сили. Ось такі храми, як наш, це є місце нашої сили. Тут всі ті думки наших предків передаються молодим поколінням, і на цих думках, на цьому досвіді молоде покоління росте і виховується до любові, до поваги, до України, до церкви. Бо завжди поруч ішла церква і Україна, ми її розділити не можемо.
Дуже, знаєте, благодатно, так відчутно. Я тільки, як переступив цей храм, так, знаєте, відчув, що тут церква намолена, що вона має велику таку якусь благодать, тому що вже сьогоднішній день це так якби 10 поколінь вже в цій церкві моляться. Тут різні були люди, різна людина приходить своїми болями душі, тіла, спілкується з Богом, своїм Творцем. І, ну, місце намолене, відчувається однозначно, тільки переступивши поріг храму, відчувається зразу, що це хоч такий невеличкий храм, але дійсно він присвячений Богові.
Отаке воно село Попельники з його храмом архистратига Михаїла та глибоко віруючими працьовитими людьми. Ми тішимося, що долучилися до написання його історії. Адже прийдуть нові покоління і, подібно до тих написів, які ми бачили на стінах храму, переглянуть нашу програму і дізнаються, хто працював над місцем, де вони освячують воду, хто реставрував капличку поблизу храму, хто відновив дзвіницю. Думаю, що їм буде цікаво. І маю надію, що було цікаво і вам, шановні глядачі. Дякую за перегляд. До зустрічі!